Вулиця Сянська розташована в історичному центрі Львова, сполучає вулиці Богдана Хмельницького та Лазневу, утворюючи перехрестя з вулицею Підмурною. До тисяча вісімсот сімдесят першого року мала назву Синагоги, бо виходила до Великої передміської синагоги. Опісля була перейменована на вулицю Божничу. Вулиця Божнича була головною в єврейській дільниці у краківському передмісті Львова. Після Другої світової війни совєти перейменували її на Санську на честь найбільшої карпатської притоки Вісли річки Сян. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року сучасна вже уточнена назва – вулиця Сянська. У грудні дві тисячі двадцятого року під час проведення днів їдишу та міжкультурного діалогу у Львові була озвучена пропозиція облаштувати в колишній єврейській дільниці рекреаційний простір, а саме гармонізувати забудову та облаштувати на місці ринку Добробут парк, що міг би плавно переходити у зелені зони на вулицях Сянській та князя Мстислава Удатного. Наразі це лише плани на папері. У частині вулиці збереглася ще й стара бруківка, відновлена у дві тисячі восьмому році. В архітектурному ансамблі вулиці Сянської переважає класицизм. Вулиця забудована давніми кам'яницями, більшість будинків вулиці було зруйновано під час та після закінчення Другої світової війни. На їхньому місці з північного боку вулиці за радянських часів упорядкували невеличкий скверик. З тильного боку будинку, що на вулиці Веселій, чотири, вміщено меморіальну таблицю, яка засвідчує, що на цьому місці стояла зруйнована під час німецької окупації будівля Великої передміської синагоги. До південної частини вулиці прилягає тильний бік ринку «Добробут», побудованого на частині скверу. Нині до вулиці Сянської приписано лише три будинки. Під номером шостим чотириповерхова житлова кам'яниця без стильових ознак, що зазнала численних реконструкцій. Триповерхова кам'яниця під дев'ятим номером початку ХХ століття. У будинку за польських часів працювала крамниця сукна, шовку і полотна Кроненберга. Під двадцятим номером триповерхова кам'яниця без стильових ознак, що зазнала теж численних реконструкцій і нині використовується як офісний центр. Декілька будинків, на жаль, було у минулому зруйновано. Приміром, колись під першим номером розташовувався житловий будинок, в якому за польських часів працювала перукарня Гросганда.
Під четвертим на розі вулиць Лазневої та Сянської тисяча сімсот дев'яносто першого року постала синагога Хасидим Шуль, перший у Львові хасидський молитовний будинок. Від часу побудови й до середини дев'ятнадцятого століття синагога була дерев'яною. Мурована постала вже у другій половині дев'ятнадцятого століття. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час заняття Львова польськими військами у синагозі було вчинено погром, внаслідок чого пожежа знищила внутрішній вистрій. Але вже за рік її реконструювали. Утім, німці під час Другої світової війни її повністю знищили. дві тисячі дев'ятнадцятого року на цьому місці розпочалось незаконне будівництво шестиповерхового будинку з рестораном та баром. Під п'ятим номером наріжний будинок, інша адреса вулиця Старозаконна, шість, в якому до тисяча дев'ятсот сорок першого року містився Бейт Гамідраш або ж мала передміська синагога. А під сьомим номером наріжний триповерховий будинок, інша адреса вулиця Старозаконна, вісім. На цій ділянці розташовувалися дві синагоги – синагога Матан Бесейдер та Бейт Лехема. Остання була споруджена тисяча дев'ятсот дванадцятого року на замовлення товариства юдейських пекарів. Будівлю було зруйновано у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. А під номером шістнадцять велика передміська синагога, споруджена у тисяча шістсот тридцять другому році. Синагога горіла тисяча шістсот сорок восьмого року під час облоги військами Богдана Хмельницького. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році за проектом Йозефа Енгеля була проведена реконструкція синагоги. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році синагога горіла і була пограбована під час погрому після вступу до Львова польських військ, знищена за німецької окупації восени тисяча дев'ятсот сорок першого року, а її рештки було розібрано вже по війні. Донедавна на її місці стояли ятки ринку «Добробут», які сьогодні поступово зносяться.